Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець і насамперед хочу привітати вас всіх зі святим праздником Трійцею. Бажаю вам всім здоров'я, головне здоров'я. Хай Господь Бог вас оберігає, хай Господь Бог дає вам всім здоров'я і всього самого найкращого. І пенсіонерам, і не пенсіонерам, і громадянам України, і не громадянам, всім, всім моїм, як би сказати, підписникам і гостям каналу, і взагалі всім людям, давайте будемо так казати, мирним людям, тим людям, які хочуть миру. Але у нас з вами ролик не про це, не про релігію і не про свята. У нас ролик про пенсійну реформу. Дуже багато є заголовків, що пенсійна реформа все, пенсійна реформа здулася, пенсійну реформу закривають, пенсійної реформи не буде. Ні, це неправда. Пенсійна реформа, вона є, вона в розробці, вірніше сказати, вона готова, як каже Оксана Жолнович, да, вона повідомила, що все майже готове, от, і очікує на розгляд в парламенті. Вони допрацьовують різні там моменти, доробляють законів, от, наприклад, оці всі закони про пенсію, ну, хто в Європі працював, хто СРСР, пенсія, стаж, да, от ці всі нюанси, плюс про індексацію, також є відео у мене на каналі. Да? Давайте обговоримо це. Є дуже багато заяв від депутатів і не тільки. Додивіться відео до кінця, буде цікаво, хто там ще виходить і говорить про пенсію і чому так. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб бути в курсі всіх подій, що відбувається з пенсією, з реформами, от, з тарифами, взагалі все, що коїться в країні. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, мобілізацію, ну і все остальне. Насамперед, пенсії. Тож, кнопочка підписки є під відео, підписуємося і, якщо ви підписалися, ми розпочинаємо. Отже, насамперед пенсійна реформа, як говорить Оксана Жолнович, да, вона спрямована на те, щоб вирівняти пенсії суддів, прокурорів, можновладців і простих людей. Напишіть в коментарях, вірите ви в це чи ні. Але говорять можновладці, говорять чиновники, що от вона, ця пенсійна реформа, спрямована на вирівняння пенсій. Можливо, і так, тому що ми бачимо, що дуже багато є показників, що це все якось до Європи. А в Європі насамперед, давайте будемо чесні, ну, там пенсії не такі, як у нас. Візьміть, давайте Польщу, ось рядом Польща. Там мінімальна пенсія 2300 злотих. 2300 злотих. Я не рахував, люди писали в коментарях, що це 23 тисячі гривень. Да? Мінімальна 23 і 2361. Є різниця?
Є. То де люди, а де, як би сказати, де рахують за людей, а де не за людей? Напишіть також в коментарях. От. І воно потихеньку двигається це до Європи, і от вони роблять ці механізми, щоб десь щось, тому що це треба. Вони б не робили цього нічого. Вони 30 років нічого цього не робили, вони б ще не робили нічого. Наживались, набивали собі кармани за счет нас, за счет пенсіонерів, за счет всіх остальних працюючих, але напевно, що оттуда душать і їм приходиться це все робити. Там дуже багато законів вони приймають, це буде в слідучому відео. Напишіть в коментарях, до речі, чи хотіли ви почути, що коїться, да, чи є гроші в бюджеті, дефолт, закони, які вони там поприймали для себе, ну, насамперед депутати, про свої статки, щоб їх не притягували, да, за те, що вони накрали. Напишіть в коментарях, якщо будуть позитивні коментарі, запишемо таке відео, випустимо. От. І от говорить же Жолнович, що все в порядку з пенсійною реформою, все добре. І вона говорить, що після пенсійної реформи пенсії зростуть, значно зростуть. Значно зростуть, як мінімум 2-3 тисячі гривень. Ну, що це таке? Да? Наприклад, була 3 тисячі пенсія, стане 5. Да, це 2 тисячі, це суттєво, але ж ціни лізуть і на ліки, і на комуналку, і на продукти, насамперед на продукти. Ціни ж полізли так вгору, що це за голову потрібно хапатися. Як вижити тому пенсіонеру за ті 3 тисячі гривень тієї пенсії? Я вже не говорю про 2361, яку людям платять. Це взагалі геноцид, і про це говорять депутати. Зараз ми про це поговоримо. Так що пенсійна реформа в ділі, і вже в пенсійному фонді навіть є брошури висять. Хто кому цікаво, ви можете зайти і побачити, що з 1 жовтня очікують пенсіонерів, очікують збільшені пенсії. З 1 жовтня, з 1 жовтня, з 1 жовтня. Тобто це, мабуть, до 1 жовтня воно це все буде розроблятися, а вже в жовтні, як вони говорять, буде збільшена пенсія. Да. Ну, не така, звісно, як у Європі. От. Дуже багато депутатів та й людей, які взагалі не мають ніякого відношення до пенсій і взагалі до цієї системи. Наприклад, це Данило Гетьманцев. Хто не знає, хто це такий, це людина, яка душе український народ налогами. Оці з карточки на карточку переводи, тобто ви отримали свої гроші, да, ви занесли налог, і ви хочете, ну, комусь там скинуть щось там на карточку, а Гетьманцев з вас податок забере. Тобто, хорошо устроїлися, да? Ну, все роблять для того, щоб люди в тінь Тікали. Налічкою, щоб розчитувались не карточками, а все налічкою. От. Чого вони й хотіли ввести закон, щоб були тільки електронні гроші, щоб не було оцих бумажняних, оці налічки, щоб оце все контролювати. Розумієте? Але менш про те. Він дуже багато поста, що пенсії мізерні. Мінімальна пенсія повинна бути 4 тисячі гривень. Мінімальна. Да, і в мене відео є на каналі. Кому цікаво, переходьте, дивіться в розділ плейлисти. Дуже багато відео, дивіться. От. І там і де й Гетманцев про це говорить. Якщо ви не вірите мені, да, на слово, подивіться. Там я навіть ролик, по-моєму, вставляв. А, то я ролик вставляв про де цей говорить, Разумков. Да, Дмитро Разумков, де говорить про пенсії. От. І Гетманцев знову ж таки в парламенті виступив. Не може бути такого, щоб в Україні хтось отримав 2361 гривню пенсії, а хтось 100 тисяч гривень. З тим треба щось робити. Оці спецпенсії, типа, прикривати, оці суддійські, прокурорські, тому подобне. Це прямо в парламенті він виступав. Я не розумію, яким боком взагалі Данило Гетманцев до пенсій. От, може, ви знаєте, напишіть в коментарях. Я знаю, що він податківець, голова фракції, там, комітету по податках, по цьому всьому. От. Ну, той, що людей душа за горло оцими податками мало, їм же ж треба більше накрасти. Вони вже й закон придумують, я говорив, напишіть в коментарях. От. Разумков також про ці пенсії. Дуже їх багато, тих депутатів також каже, що 2361 гривня пенсії – це знущання, це над пенсіонерами, над людьми, що це взагалі на це невозможно вижити. А ну давайте хтось з вас проживе. Я згоден з ним. Да. На ці 2360, ну, прожити не взагалі не, ну, <laughs> як на те і прожити, немає в мене вираження до цього, але це все піар. Ну, це все моя думка, я її висловлюю, а ви напишіть свою думку. Я взагалі ні до кого, ні до чого не закликав, я висловлюю свою думку. Я так говорю, що це все піар. Гетманцев виліз ось недавно, також почав з цими пенсіями, наверно, хоче переобратися. Я так думаю, а ви напишіть свою думку. Разумков також сильно почав, як би сказати, турбуватися, да, про пенсіонерів. Чому так? А тому що пенсіонерів майже 10 мільйонів, як говорять, ну вже, наверно, немає 10 мільйонів, хто виїхав, кого вже нема в живих, земля їм пухом, хай Господь Бог їх, може їм там краще, як нам тут. От, і багато з них, хто турбується про це все. Чому так? Напевно, що десь щось воно у нас двигається, але щось не туди. Все, хтось кричав закінчення війни, напишіть в коментарях, хто це кричав. Да, але хто? Трамп кричав. Да, всі ж так, Трамп прийде, закінчить війну, а вони з Путіном в дьосна цілуються. От так. Щось Зеленський їздить туди, їздить сюди, а наших людей як вбивали, так і вбивають. Я не до чого не закликаю, просто висловлюю свою думку. Я, ну, може, щось не розумію, да? Але Те, що бачу, те, що спостерігаю, те й говорю. В країні нас знищують свої, прийшли оттуда, страшенний ворог прийшов, знищує. Там оця верхушка собі кармани набиває, знищує нас і сміється, <laughs> хихоче з нас. Вони поговорили тут, а поговорили по хейтера, там обнімали, пообнімалися, поцілувалися, пивка бахнули чи чого в бані, в сауні попарилися. Якось отак, шановні глядачі, шановні друзі, отакі новини говорять, що пенсійна реформа, зміна пенсій кардинально, вони виростуть, зростуть, шалені будуть пенсії. Ну, поживемо, побачимо. Щиро всім вдячний, ще раз всіх з святим праздником Трійцею. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, насамперед здоров'я, тому що в аптеках ціни такі, що мама не горюй. Зеленський кричав на всю країну: знизить ліки, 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 познижать. Де? На що знизилось? Я не бачу, що воно знизилось. Взагалі не бачу. Заходиш в аптеку, а очі отакі, тому що ціни, думаєш, може нолик де прималювали, чи що там прималювали? Ні, не промалювали. Так воно й коштує. Де що знизилось? Хто зна. Піар, тільки піар, нічого ніде нічого не знизилося. Отже, значить, бережемо своє здоров'я, бережемо своїх близьких, обережно поводимося, тому що їздять поліцаї, поліцейські, вибачаюсь, ТЦКшники б'ють, ламають, вбивають наших людей. Це сугубо моя думка. Я ніколи не був проти мобілізації, тому що напав страшенний ворог. Але законними методами. Порушив, притягніть до відповідальності, наложіть штраф чи чесно. Не вбивать, не ламать, не, ну, взагалі, ну, не робить нас рабами. У мене на цьому все. Будьте здорові!